В ніч на 29 жовтня о 3-й годині ночі окупанти вдарили по Основ'янському району Харкова. Загинуло на цей момент 4 людей. За словами Терехова, удар припав на приватний сектор. Це 2 будинки зруйновані і близько 20 зазнали різних ступенів пошкоджень. Міський голова додав, що наразі ведуться роботи із розбору завалів, щоб виявити можливих постраждалих. Більш детально про те, що загалом відбулося, ми можемо послухати напряму від Олега Синєгубова. Тому що зараз ще процес розбору завалів триває. Ситуація насправді складна. Влучили ж не тільки в житлові будинки, влучили і загалом в іншу інфраструктуру. Я пропоную послухати більш детально, а потім про це поговорити.
Було кілька пусків керованих авіабомб, кілька заходів, принаймні три влучили у місті Харкові. Одне відоме місце – це центр міста, фактично адміністративна будівля, знову сотні вікон, житлові будинки, досить серйозно пошкоджено знову приміщення обласної лікарні.
Отож, центр міста атакували росіяни кабами, керованими авіаційними бомбами. На місці прильоту виникла пожежа, а також пошкоджена будівля біля Держпрому і медзаклад. Наразі відомо про 9 постраждалих щонайменше. Пізніше Терехов додав, що попередньо під ударом був самий центр Харкова. На місці прильоту була пожежа і задимлення. Інформація щодо руйнувань та постраждалих ще досі насправді уточнюється, тому що тривають роботи. Загалом сотні пошкоджених вікон у адмінбудівлях, обласній лікарні та житлових будинках. Відомо про постраждалих, також вони у легкому та середньому станах, важких, як каже Синєгубов, немає. Загалом стало відомо, що окупанти вдарили ФАБ-500. В Міністерстві охорони здоров'я показали пошкодження медзакладу в Харкові. В одному з відділень обласної лікарні повибивало вікна. Омбудсмен Дмитро Лубінець підтвердив, що росіяни також вдарили по будівлі Держпрому, яка є пам'яткою архітектури і перебуває під охороною ЮНЕСКО. Крім того, внаслідок атак безпілотників російських по Києву зафіксовано падіння уламків у Солом'янському та Святошинському районах, виникли пожежі, і при цьому відомо про 6 постраждалих людей. За попередньою інформацією, сталося загоряння у житловому будинку, зайнялися автомобілі та торговельні приміщення. Усі екстрені служби працюють на місцях. Кличко додав, що у Солом'янському районі наразі 2 постраждалих. Одного із них госпіталізували з пошкодженнями ніг, а жінці медики надали допомогу на місці. Загалом рятувальники ще досі працюють на місцях, розбирають наслідки і усувають наслідки російської ворожої атаки безпілотників, але Харків і Київ – це не єдині міста, які постраждали від сьогоднішніх обстрілів Російської Федерації, від нічних, точніше, обстрілів Російської Федерації. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що російські війська атакували і Кривий Ріг. Відомо про загиблого і 14 поранених уже на цей момент. Лисак повідомив, що в Кривому Розі Пошкоджений триповерховий житловий будинок. У домі та господарських спорудах виникла пожежа. Понівечені також медзаклад, авто і газопровід. Двоє чоловіків 39 та 60 років у вкрай важкому стані, ще п'ятеро госпіталізованих у стані середньої тяжкості. Внаслідок ракетної атаки Російської Федерації на Кривий Ріг одна людина загинула. Національна поліція повідомила про те, що кількість поранених зросла до 14 осіб. На місці ракетного удару зараз працює поліція, частково зруйнована є багатоповерхівка, пошкоджені ще кілька будинків, медичний заклад, гаражі та автомобілі. Також на місці розгорнутий мобільний пункт поліції для прийому заяв та допомоги постраждалим. На цьому фоні перейдемо і до того, що відбувається у світі, тому що на ранок маємо насправді чимало новин. І почнемо ми їх із того, що віце-прем'єр, міністр оборони, точніше, віце-прем'єр і міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписав меморандум про наміри з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, в межах якої хорватська сторона отримує танки «Леопард 2А8» взамін техніки, яку передасть Україні. Висловив Анушич сподівання, що реалізація цього проєкту розпочнеться дуже скоро, без конкретних термінів, скажімо так, цих поставок, але все ж таки планують якомога швидше узгодити всі деталі і нюанси. Відповідно до цього меморандуму, Хорватія висловила готовність поставити 30 танків типу М-84 і 30 бойових машин піхоти типу М-80, а також запасні частини та боєприпаси до них в обмін на фінансові ресурси для купівлі до 50 танків «Леопард 2А8», які вони отримують собі. Передбачається, що загальна ціна нових «Леопардів», оці 2А8, буде зменшена на суму, яку Німеччина платить Хорватії за передання своєї техніки Україні. Всі інші деталі, що стосуються і повної кількості, і термінів поставок, і так далі, вони будуть відомі вже після підписання цього контракту. Додатковою цінністю такої моделі закупівель є допомога Україні в боротьбі з російською агресією. Йдеться в повідомленні Хорватського міністерства оборони. Крім того, уряд Швеції вчора вирішив виділити Україні 63 мільйони євро підтримки в межах попередніх пакетів військової допомоги. Новий фінансовий внесок охоплюватиме 20 мільйонів євро, які підуть на підтримку промислової бази України в межах данської ініціативи закупівлі зброї в українських виробників безпосередньо. Таке рішення ухвалили після того, як минулого тижня уряд уповноважив шведську адміністрацію оборонного майна провести переговори і укласти угоду з Данією про безоплатну передачу Україні відповідної суми на закупівлю оборонного обладнання, тому що ця ініціатива, за словами данців, покликана для того, аби Україна могла оперативно, швидко і набагато дешевше, ніж закуповувати в інших державах, забезпечувати власні потреби власним же виробництвом, таким чином підтримуючи і економіку, і забезпечуючи своє військо всім необхідним. Наскільки це можливо, звісно. Решта коштів з пакета, а це ще близько 43 мільйонів євро, вони підуть на фінансову підтримку низки багатосторонніх ініціатив на підтримку України.
Планується, що ці кошти підуть на підтримку коаліції, яка закуповує ракети класу повітря-повітря для української програми F-16. Це коаліція, яка тренує українську морську піхоту, а також коаліція з питань розмінування і питань, які стосуються IT. Крім того, в межах цієї підтримки Швеція також зробить внесок у комплексний пакет допомоги НАТО для України, який передбачає закупівлю військового обладнання. І в травні ще, я нагадаю, повідомлялося, що на 2024 на 2025 роки Швеція планує виділити для України військової допомоги на загальну суму у 75 мільйонів крон. Минулого місяця шведський уряд представив новий пакет військової допомоги Києву на понад 400 мільйонів євро, який, зокрема, передбачав можливу підготовку українських пілотів на винищувачах «Гріпен». Тим часом Кабінет міністрів України затвердив зміни для посилення військового обліку і створення єдиної електронної системи для обміну даними між ТЦК і правоохоронними органами. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Кабінет міністрів України затвердив можливі важливі зміни для посилення військового обліку і відстеження порушення законодавства. Тепер територіальні центри комплектування, СБУ, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну структуру і відповідну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і, відповідно, доставляти їх до ТЦК або до відповідних органів. Міністр уточнив, що нові правила посилять обороноздатність і зроблять військовий облік прозорішим, але коли ця система запрацює повноцінно і абсолютно у всіх сферах, в яких вона заявлена, поки що не зрозуміло. Тим часом представниця Пентагону Сабріна Сінг на брифінгу повідомила, що за оцінкою Сполучених Штатів Північна Корея відправила близько 10 тисяч військових на Росію для навчань та участі в бойових діях проти України. І це станеться протягом наступних кількох тижнів, принаймні так оцінюють у Сполучених Штатах. За словами Сінг, частина північнокорейських військових, відправлення яких до Росії підтвердили ще минулого тижня, уже передислокувалися ближче до України. І каже, що ми все більше стурбовані тим, що Росія має намір використовувати цих солдатів у бойових діях для підтримки бойових операцій проти українських сил у Курській області Російської Федерації. Як зазначила речниця Пентагону, Ллойд Остін уже публічно попередив, що солдати Північної Кореї у разі участі у війні проти України вважатимуться стороною, що воює, і законними військовими цілями. На цьому фоні президент Сполучених Штатів Джо Байден вперше відреагував на підтверджені Пентагоном повідомлення про відправлення північнокорейських військ до України. До Росії, перепрошую, братимуть участь у війні проти України.
Загалом, і каже про те, що звідти вони можуть вирушити для участі у війні проти України. Це дані, які описує і які окреслює Пентагон, і на які посилається Байден. Загалом Байден сказав про це журналістам у Ньюкаслі, це штат Делавер, після голосування на президентських виборах. Як відомо, він достроково на них має проголосувати. На питання про те, як президент Сполучених Штатів оцінює присутність північно-корейських військ на Росії, він сказав, це дуже небезпечно. І повторив, це небезпечно. В принципі, те, що це небезпечно, це і так зрозуміло, але треба дозволи, зокрема на далекобійні удари, для того, щоб знищувати північно-корейських військових і не дозволити Кім Чен Іну і Путіну налагодити взаємодію з певним навчанням, постачанням, підготовкою цих військ і, відповідно, можливим подальшим відправленням цієї живої сили на різні фронти. 10 тисяч на загальний фронт не повпливають, але на одній окремій ділянці фронту це надзвичайно небезпечно. Ну і загалом у цьому самому зверненні до журналістів Байден згадав про повідомлення ЗМІ про те, що опонент Камали Гарріс Дональд Трамп нібито говорив з Владимиром Путіном після того, як пішов із Білого дому, що зрештою не є секретом, і про це абсолютно всі відкрито говорять.